Друзі, привіт! Я сьогодні, так сказати, офігел, це взагалі нічого не сказати. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте, що вчора, ну як сказати, ну застукали ми чи що, коротше, депутата Оліївської територіальної громади Осадчука, як він спілкується з е, замісником голови Оліївської територіальної громади, а також з іншими працівниками Оліївської О Т Г. В нас був шок, як людина, яка знаходиться під запобіжним заходом, тобто суд людині присудив не спілкуватися з Оліївською О Т Г,
Утримуватися від спілкування будь-яким способом зі свідками, зокрема співробітниками Оліївської сільської ради.
що його випустили під залог один мільйон гривень і під те, щоб він не мав права спілкуватися з будь-ким, хто має стосунок до цієї кримінальної справи, в тому числі з усіма працівниками Оліївської територіальної громади. Ми його з вами зловили на тому, що він спілкується, а також спілкувався в той же момент, коли ми зловили з кумом одного із обвиняємих також в цьому кримінальному провадженні. Я приїхав сьогодні до слідчого, щоб вказати на те, щоб у нього забирали цей мільйон застави і щоб змінили запобіжний захід на те, щоб його залишили під вартою. На що мені слідчий відповів, що буквально пару днів назад був ще один суд, на якому змінили запобіжний захід, а саме, це вообще взагалі прикол. Тобто в ньому також забороняється спілкуватися з е, працівниками Оліївської територіальної громади, але давайте я вам зачитаю. Утримуватися від спілкування будь-яким способом із підозрюваними свідками у кримінальному провадженні, утримуватися від спілкування будь-яким способом із співробітниками Оліївської сільської ради, Житомирського району, Житомирської області, депутатами, і так пішло-поїхало. Але саме спілкуватися про обставини кримінального провадження, тобто вони внесли е, таку поправочку, що вони спілкуватися мають право, але тільки не про е, обставини кримінального цього провадження. Тобто я кажу слідчому, а що це за прикол, а як це ми можемо дізнатися, про що вони саме спілкуються? Слідчий говорить, так я ж сам про це казав судді, я ж не буду за ним ходити і слухати, про що вони говорять.
Не забор... Раніше була повна заборона, зараз часткова заборона. Тобто фактично вони дозволили спілкуватися в певній частині, але не по криміналу.
А звідки хто знає, про що вони спілкуються?
Це питання було озвучено під час судових засідань, піднімалось, що цей процес контролювати слідчим шляхом мені неможливо, тому що я не можу ходити за ними сутками і дивитися, про що йде спілкування. Але суд прийняв рішення, яке прийняв.
Їм просто дозволили зустрічатися, спілкуватися, обговорювати. Тим самим вони можуть уникати, е- уникнути знову ж таки покарання. Просто-напросто, це двома словами. Що далі відбулося? Мені стало цікаво, а хто ж суддя? І мені ніхто не повідомляв, хто суддя. Я прийшов сюди в суд.
І я просто був офігевший, я в шоці був. Вияснилося, що суддя – це Драч. Пам'ятаєте, я нещодавно ходив до голови суду.
По які питання ви бажаєте надати відповідь, щоб надали? Будь ласка, ми маємо записати відповідь.
Ну, перше питання, чому в справі Лисенка Анатолія склад суду змінювався кілька разів? Ну, просто злочинці, один з яких є депутат, зробили злочин ще десять років назад. Прокуратура, я там був, сказали про те, що всі докази були надані сюди в суд.
Докази також всі, що були зібрані докази, були суду надані.
І просто коли відбуваються зміни суддів і, і такі от і різні речі, воно здається просто, ну, як звичайному обивателю на те, що ця справа затягується і все робиться для того, щоб, як і відбулося, що той же самий депутат Лисенко, він не поніс ніякої відповідальності за свій злочин, абсолютно ніякої. І це виявилося, що це він. Тобто я до нього приходив і питав, чому, якщо ви пам'ятаєте, Лисенка справу затягнули на десять років, і тим самим закінчилися строки давності, і Лисенко не поніс кримінальної відповідальності. Це та ж сама людина виносила цей вирок, щоб дозволити цим депутатам і спілкуватися між собою і іншими працівниками Оліївської територіальної громади, і тим самим вони знищують всі факти, всі докази, допомагають одним одному перед тим, як вони ходять на допити, розповідають, про що у них питають на тих допитах і так і інше. Коротше, я вважаю, що цей суддя Драч, який тут сидить, голова Корольовського суду, я розумію, що він також це відео буде дивитися, я вважаю, що ти є зрадником нашої країни, бо таке рішення, ну це просто це зрада всім інституціям судового процесу, і тому я не знаю, яким чином, я ще такого не робив, я буду позиватися до якогось вищого там інстанції суддівства, щоб тебе позбавили того, що тут є, по-перше, головою, а по-друге, що ти взагалі носиш мантію і судиш якесь верховенство права в нашій державі. Отож, боремося далі, побачимо, що буде далі відбуватися. Слава Україні!